Доброго дня! Я рада вітати всіх наших глядачів та слухачів лекції, присвяченій екологічним, соціальним та управлінським вимогам міжнародних інвесторів. На сьогоднішній лекції ми поговоримо про екологічні вимоги, які стосуються скорочення та контролю забруднення та ефективного використання ресурсів. У розмові про ці стандарти ми будемо спиратися в першу чергу на вимоги до реалізації проєктів Європейського банку реконструкції та розвитку та стандарти і Міжнародної фінансової корпорації. В обидвох організаціях це стандарт номер 3. Як бачимо, регуляторне поле міжнародне, європейське, яке регулює викиди та забруднення повітря, води, поводження з відходами, поводження з небезпечними матеріалами, дуже обширне. Тут слід зазначити, існує певна різниця між підходами Європейського банку реконструкції та розвитку та Світового банку Міжнародної фінансової корпорації до оцінки проєктів на цей предмет. Зокрема, в еколого-соціальній політиці Європейського банку реконструкції і розвитку робиться наголос на відповідність директивам Європейського Союзу. Зокрема, ті проекти, які фінансуються банком і є новими, тобто Greenfield Project, мають відповідати стандартам ЄС від самого початку, тобто з першого дня. Коли ж мова йде про проекти реконструкції, розширення, збільшення потужності або модернізації, є вимога досягти стандартів Європейського Союзу у межах кількох років. Тобто це неможливо від самого початку, тому що підприємство вже існує і не було спроєктовано таким чином, щоб задовольняти міжнародні вимоги. Для того, щоб досягти цієї відповідності, банком складається план еколого-соціальних дій і дається від, скажімо, 2 до 5 років в середньому для приведення проєкту і у відповідність європейським нормам. Що стосується Світового банку Міжнародної фінансової корпорації, то для кожного сектору, для кожної галузі в них є свої власні гайдлайни. І в цих гайдлайнах зазначені стандарти, які застосовуються конкретно для того чи іншого виду підприємства, і наведені концентрації викидів та скидів, які банк вимагає від проєкту.
Але слід зазначити, що гайдлайни IFC все одно пересікаються дуже тісно з міжнародними найкращими практиками і в цілому, за деякими виключеннями, вони гармонізовані із стандартами Європейського Союзу. Отже, коли ви розробляєте певний проєкт, я рекомендую вам почати з того, щоб визначитися, до якого банку ви будете звертатися за кредитом, і визначитися, які вимоги саме цей банк висує до того чи іншого виду проєктів. Якщо ж це, скажімо, Європейський банк реконструкції і розвитку, і вам треба посилатися на європейське законодавство, зробіть пошук найбільш актуальних документів, найбільш актуальних директив, нормативних актів, які регулюють діяльність саме в цій сфері, саме в цій галузі або для цього типу підприємства. Є, звісно, деякі загальні стандарти, загальні директиви, наприклад, директива про оцінку впливу на довкілля або стратегічну оцінку впливу на довкілля. Є директиви, які стосуються біорізноманіття, тобто це ключові директиви про захист птахів, це так звана Bird Directive і Habitat Directive, тобто це директива, яка включає вимоги щодо захисту хабітатів, тобто зон біорізноманіття. Також для кожного сектору, для водного, для сектору поводження з відходами, для викидів промислових або викидів у повітря у зонах проживання людей існують різноманітні директиви та підзаконні акти. Ну, наприклад, у водному секторі є рамкова директива і є низка інших директив, які встановлюють вимоги по конкретних або видах проєктів, або видах забруднювачів. Так само у відходах є директива про поводження з відходами, є окремі директиви, які регулюють поводження з небезпечними відходами або з іншими окремими видами відходів. Але я хочу сьогодні зупинитися окремо на директиві, яка охоплює найбільшу кількість і забруднювачів, і секторів, і видів підприємств. Це директива про промислові викиди, це Industrial Emission Directive. Вона була адаптована у 2010 році і замінила собою попередню директиву про інтегрований контроль за забрудненням IPPC Directive. Хочу зазначити, що і в Україні мова і робота про інтеграцію вимог IPPC директиви і вимог директиви про великі спалювальні установки LCP йшла ще дуже давно, тому що в цій галузі в Україні між українським законодавством і європейським законодавством спостерігаються найбільші розбіжності, але, на жаль, після початку повномасштабної війни ця робота не продовжувалась, і поки що цей законопроект 2020 року існує лише у формі проекту. Тим не менше, для міжнародних фінансових організацій, які фінансують проекти в Україні, ця директива є однією із найбільш ключових. Вона на підтримку цієї директиви, вірніше, розроблено велику низку, більше 20 так званих референтних документів з найкращих доступних технологій. Ви можете чути, їх називають по-різному BAT або BAT або BREF. Це мова йде про одне те саме, BAT, BREF – це референтний документ з найкращих доступних технологій. Якщо ви зайдете на сайт IED, там ви побачите повний перелік, якось на правій сторінці цього слайду представлено лише частину цього переліку, який містить BAT-брефи для різних типів підприємств, від великих спалювальних установок до підприємств, які відносяться до харчової промисловості, до хімічних підприємств, до підприємств з виробництва металургійних підприємств, виробництва скла, деревообробних і таке інше. Чому я роблю наголос саме на цьому документі? Якщо ви відкриєте будь-який бреф з певної галузі, ви побачите дуже великий документ 500, 600, 700 сторінок, які описують дуже детально різні типи технологій, які використовуються у виробничому процесі саме в цій галузі. І надається детальна інформація про те, які найкращі технології по воді, по використанню різних енергоресурсів, опалення, освітлення, кондиціювання і таке інше слід застосовувати, аби наблизитися якомога більше до норм по забрудненню, чи то води, чи то повітря, чи генерації відходів. Але нас, як міжнародну фінансову організацію, в цій частині цікавить той документ, який називається «Висновки до БАД-БРЕФ». Це окремий розділ цього документу, який містить саме те, що ми називаємо у нас гранично допустимі концентрації. І це те, чого вимагають міжнародні фінансисти від проєкту, який вони фінансують. Якщо ви подивитеся на таблиці з цими цифрами, ви побачите, що розбіжність між нормами, наприклад, викидів по різних видах забруднювачів в Україні набагато менше, ніж ті цифри, які наведені у висновках до БАД-БРЕФ. Тому, якщо ви плануєте залучати фінансування від Міжнародної фінансової організації, треба розробляти і проєктувати ваше підприємство, вашу установку таким чином, щоб в дизайн вже були закладені ті норми, які вимагають БАД-БРЕФи. Навіть якщо ви не плануєте залучати міжнародне фінансування, ви маєте пам'ятати, що багато українських підприємств є постачальниками товарів на європейські ринки. І тому у коротко- та середньотерміновій перспективі, якщо ви плануєте імпортувати свою продукцію на експорт в Європу та інші розвинені країни, може бути накладена необхідність сплачувати так зване прикордонне мито на вуглець і відповідати іншим вимогам, які прописані в європейському законодавстві. Тобто, аби не сплачувати податки в європейський бюджет, чийсь не свій, краще проєктувати свої власні підприємства таким чином, щоб вони від початку були найбільш енергоресурсоефективними та найменш забруднювали довкілля в нашій країні. Ще треба зазначити, що коли ви послуговуєтеся цими документами, дивіться на те, щоб версія цих висновків була найактуальнішою, тому що вони оновлюються з певною періодичністю. Наприклад, Той бреф, який стосувався великих спалювальних установок, понад 50 мегаваттів, мав ці висновки опубліковані в 2017 році. Але Європа – це демократія, власне, як і Україна, і тому деякі країни, зокрема Польща, подали позов до Європейського суду і опротестували ці висновки, тому в 2021 році вони були відмінені. Тому закликаю вас звертатися до найбільш актуальних, найбільш останніх версій того чи іншого документу. Ну і, власне, пов'язаний із БАТ-БРЕФом аспект – це ефективне використання ресурсів, як енергетичних, так і інших. Тому розробником або позичальником мають бути в процесі розробки проєкту визначені можливості та альтернативні варіанти забезпечення ефективного використання ресурсів та інтегровані в виробничий процес та дизайн або заводу, або підприємства, або установки, яку ви плануєте реалізувати. В цьому контексті варто звернути увагу на стандарт ISO 50001, це стандарт енергоменеджменту. Якщо компанія має такий стандарт, є сертифікованою, це безумовний плюс у очах потенційних кредиторів. Якщо ваша організація ще не сертифікована, то я дуже сильно рекомендую почати розробляти план інтеграції цього енергоменеджменту в свою діяльність, тому що деякі організації, міжнародні банки мають грантові програми, які можуть фінансувати до 20% позики безкоштовно для клієнта в рамках програм Фінтек або інших донорських коштів, які спрямовані саме на фінансування технологій або обладнання з енергоефективності та ресурсоефективності. І нарешті, аби проілюструвати, яким чином банки оцінюють подібні проекти на предмет відповідності вимогам з контролю забруднення та ресурсоефективності, я наведу один гіпотетичний ілюстративний приклад. Ну, наприклад, до банку звертається організація, яка хоче побудувати установку з виробництва енергії. Неважливо, електричної енергії, теплової енергії.
І неважливо, як окремий проєкт або як частина виробництва. Наприклад, власний якийсь теплопункт або власна котельня на масштабному виробництві, скажімо, цементу, або виробництва скла, або металургійному підприємстві. На що будуть звертати увагу банки? Ну, по-перше, на тип використовуваного енергоресурсу. Оскільки є тренд на відмову від викопного палива, то, безумовно, перевага буде віддаватися біопаливу або, скажімо, зеленому водню. Вугілля вже низку років багатьма міжнародними фінансовими інститутами не фінансується не прямо як основний енергоносій, не опосередковано. Наприклад, якщо ви хочете купити вагони для транспортування вугілля, ЄБРР такий кредит вам не надасть. Газ є поки що прийнятним за певних умов видом, перехідним паливом так званим. І теоретично цей проект може бути профінансований, але за низки умов. Якщо він відповідає стратегії декарбонізації країни, якщо він відповідає національно визначеним внескам, тобто якщо замість, наприклад, цього газового газоспалювального підприємства десь закривається інше підприємство, яке використовувало вугілля. І якщо є можливість перевести цю установку на інший вид палива, наприклад, на зелений водень у якійсь там середньо- чи довгостроковій перспективі. І враховуючи мету декарбонізації і повної вуглецевої нейтральності до 50-го року в Європі і 60-го року в Україні, звісно, цей проект буде досить недовготривалим. Другий момент – це інші ресурси. Наприклад, у енергогенеруючих установках часто використовується вода як агент охолоджувальний. Звісно, якщо це неефективне використання, якщо вода просто випаровується і не збирається, не повертається в цикл, це не енергоефективна технологія, і банк навряд чи її прийме. Тому сухе охолодження є найбільш прийнятним для такого виду підприємств. Наступне – це викиди. Я вже вам розповіла про висновки з BAT-BREF. Це ті показники, на які будуть звертати банки по викидах СО2, NOx, SOx, пилу, для того, щоб підтвердити відповідність цього підприємства європейським стандартам. Ще одна вимога – це вимога директиви Європейського Союзу про системи захоплення і збереження вуглецю. Тобто великі спалювальні установки мають бути обладнані такими системами.
Далі це використання небезпечних матеріалів і відходів, які теж мають відповідати певним вимогам, мати місця збереження, мати процедури збереження, системи реагування на розливи чи проливи. І мова про небезпечні матеріали тут може йти як від якихось банальних там фарб, розчинників чи мастил, до небезпечних хімічних матеріалів, які використовуються, наприклад, як каталізатори, скажімо, сечовина для зменшення викидів оксидів азотів. І нарешті це так звана тіньова ціна на викиди вуглецю, яку все частіше і частіше міжнародні фінансові організації використовують для оцінки екологічних витрат, які пов'язані із викидами від підприємств понад 100 тисяч тонн вуглецевого еквіваленту або для існуючих підприємств понад 25 тисяч додаткових викидів. Що це означає? Це означає реальну ціну наслідків забруднення довкілля, яка не оподатковується в тих чи інших країнах. Тому що ми знаємо, що податок на забруднення довкілля, він не відповідає реальній шкоді, які наносить таке забруднення і здоров'ю населення, і забруднення довкілля, і впливає на зміну клімату. Отже, це був лише дуже простий ілюстративний приклад, який дає вам загальне уявлення про те, наскільки складною є оцінка проєктів на предмет забруднення і використання енергоресурсів. Я сподіваюся, ця інформація дала вам поштовх для власних пошуків, і ви ознайомитеся з матеріалами, про які я розказала сьогодні. І якщо у вас є додаткові питання після перегляду серії наших відео, будь ласка, відправляйте їх організаторам, і ми запишемо одне, можливо, два відео по результатах серії вебінарів для того, щоб відповісти на більш цікаві з них. Дякую за увагу і гарного дня!